У Кам'янському активно триває будівництво першого в місті храму Православної церкви України Козацької церкви Пресвятої Покрови. Це не просто релігійна споруда, а важливий духовний соціальний проєкт, який має об'єднати громаду навколо спільних цінностей та допомоги ближньому.
Звісно, знаєте, і для вірян це велика радість бачити, як будується типовий храм Православної церкви України. Перший, сучасний, ми вже казали, що він буде унікальний. Від свого імені, від імені парафіян, навіть від імені керуючого архіпастиря, вдячні меру міста за виконання великої мрії, великої духовної мрії, коли духовна вже громада, знаєте, бачить, як будується оце тіло. Окрема подяка громадській організації «Бджола», котра активно долучається, скажімо так, і фінансово, і ресурсами, і своїми силами, і людським ресурсом до цього будівництва.
Продовжуємо будівництво храму Православної церкви України Козацька церква Пресвятої Покрови. В минулому році було побудовано цокольний поверх, в цьому році вже будуємо стіни храму. До кінця року ці стіни будуть повністю побудовано, а також зроблено перекриття.
Козацька церква Пресвятої Покрови виконує важливу місію підтримки найбільш уразливих верств населення. При храмі діє благодійний фонд «Покрова Хаб», який став надійною опорою для мешканців, що опинилися у скрутному становищі. Щомісяця завдяки співпраці з міжнародними партнерами фонд видає понад сімсот продуктових наборів. Їх отримують пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини, малозабезпечені мешканці та внутрішньо переміщені особи. Лише сьогодні чергову партію гуманітарної допомоги отримали близько ста багатодітних родин, як місцевих мешканців, так і переселенців, які знайшли прихисток у місті.
Підтримуємо багатодітні родини, котрі в ці е, важкі часи російсько-української війни виховують двох, трьох і навіть більше дітей, бо ця допомога їм е, дуже необхідна. Інша частина від е, імені нашого Покрова Хаб і від імені Кам'янського відправляється нашими волонтерами на Херсонщину, в деокуповані міста і села. Завдяки громадській організації «Бджола» маємо гарну логістику. Це доставка зі складу багатотонної гуманітарної допомоги сюди, на наш склад в Кам'янське. Завдяки волонтерам нашого Покрову Хаб, вірянам, це все фасується, вантажується, відвантажується, заповнюється. Бачите, що всі сьогодні, хто волонтери, це є парафіяни нашого храму, котрі служать, допомагають і розуміють важливість цієї допомоги. Друзі наші, Фонд розвитку Кам'янського сьогодні активно долучились. Це подарунки, смаколики для дітей, це дитяче харчування.
Дуже доречно допомагають, якби ну, є видача, завжди привітні, добрі люди. Дуже потрібні завжди і крупи, і олія, і тушонка, завжди є все, що потрібне, необхідне. Їхали з Маріуполя з чоловіком і з двома своїми дітками, і плюс братик з сестричкою його. Ну, у нас загалом четверо діток, тому проживаємо тут. Діти навчаються в школі, в садочку.
М, Так, вже більш-менш так.
Дуже добре, що <clears throat> наше місто про нас піклується, що про нас піклується мер. Велика подяка нашому меру Андрію Леонідовичу, велика подяка е, отцю Феодосію, який завжди прийде на допомогу, виручить. Так, Марія? Дасть смаколика Марії. Дуже добре, що дають таку допомогу. Наразі дуже вона нагальна, доречна, тому що складно в даний момент із грошами і з усім складно. Ми багатодітна родина, дуже цьому раді, пишаємось тим, що в нас троє діточок.
Тому, знаєте, така підтримка багатодітним родинам, вони мають її відчувати. Церква сьогодні не стоїть десь окремо, десь осторонь, місто не стоїть осторонь від цих проблем. І завдяки такій єдності, спільності, співпраці один з одним е, вдається допомогти сьогодні. Це дев'яносто одна родина е, зі статусом багатодітні. Вчора було сто двадцять п'ять людей зі статусом малозабезпечені і пенсіонери. І так кожного місяця.